Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні я розкажу вам про анонс нової серії роликів. Невеличкої, буде складатися з двадцяти роликів. Цей ролик у нас нульовий, останній, відповідно, буде дев'ятнадцятий. Ролики будуть присвячені е, безпеці, е, кібербезпеці, і називатися будуть е, Script Kiddie From Zero to Zero. Чому така назва, що це означає, зараз вам розкажу. Термін Script kiddie, якщо ви погуглите, е, означає, давайте як, як я собі уявляю Script kiddie, буде простіше. Це школяр, який зайшов на YouTube, подивився якийсь ролик по якомусь базовому hacking, повторив за ним і мав успіх у своєму процесі. Да, ось це script kiddie. Людина, яка вміє користуватися чужими скриптами, чужими інструкціями і отримувати результат. Вона, можливо, навіть не розуміє, що саме робить, але повторюючи, вона може е, зламати Bluetooth-колонку, е, Wi-Fi, роутер чи щось таке, чи щось інше. Серія ця розрахована якраз, мабуть, більше на е, людей шкільного і <laughs> молодшого студентського віку, хоча студенти, мабуть, уже трошки, трошки не в цій категорії. Я би хотів, щоб саме школярі звернули на неї увагу і е, розказати їм дуже прості і дуже такі цікаві підходи в кібербезпеці, щоб, можливо, зацікавити їх в подальшому обрати для себе цю професію. Тому давайте коротко про ролики, чому вони будуть присвячені. Перший ролик буде у нас присвячений зламу Wi-Fi, яким чином відбувається при тестуванні Wi-Fi, яким чином відбувається його злам. Я покажу дуже просту техніку і все розкажу, де, що і як. Другий буде присвячений операційній системі Kali Linux і інструментам на ній. Це дуже проста і базова операційна система, якраз яка використовується багатьма як професійними, так і не дуже penetration-тестерами. В третьому ролику я розкажу про цікаві онлайн-інструменти, які можна, якими можна знаходити ну, дуже прямо цікаві штуки, наприклад, той же shodan. В четвертому я розкажу про роботу з портами, що це таке, навіщо, бо це ну, дуже базова база, і хоча б її треба знати. Да, я буду намагатися давати менше якоїсь теорії, а більше цікавої практики, але повністю все ми не зможемо оминути. В п'ятому я розкажу про таку атаку, як brute force, як вона відбувається, що це таке, перебір паролів, е, да, тобто це атака, при якій ви, не знаючи пароля, його просто вгадуєте, якщо так в цілому. Шостий ролик буде присвячений одній дуже цікавій утиліті, яка допомагає нам у зламі роутерів.
Да, що робити, коли ви вже зайшли в мережу? Окей, тут є дуже простий варіант. Сьомий е, я присвячу е, комерційним сканерам, таким як acunetix та nessus, а може і ще кільком. Вони теж е, дуже багато часу економлять. І, можливо, ви скажете: ей, ну це ж комерційні сканери, до чого тут script kiddie? Подивіться сьомий ролик, узнаєте до чого. Восьмий ролик буде присвячений знов-таки інтернет-ресурсам, але вже не пошуковим, а більш інформаційним: exploit db, GitHub, Stack Overflow і так далі. Да, це у нас дуже такі ресурси, на яких, якщо ви все-таки запустили скрипт, а він трошки не відпрацював, там завжди можна, майже завжди можна знайти відповідь, де, що і як у вас це працює. Трошечки розібратися, стати трошечки далі від рівня script kiddie до вже тестера, але отримати результат. Дев'ятий ролик буде присвячений Remote Admin Tools, так звані ратники. Розберемо Covenant та powershell Empire. Це програми, які мають собі специфічні модулі, які ви встановлюєте на комп'ютер, який тестуєте, і відповідно зі свого комп'ютера можете ним керувати, робити скріншоти, спробувати запускати програми і так далі, і так далі. Розкажу в дев'ятому ролику. Десятий буде присвячений такому класному інструменту, як metasploit. Він робить майже все, про що ми вже казали з першого по восьмий, і ще трошки більше. Одинадцятий буде присвячений зламу Bluetooth, наприклад, той самий Bluetooth колонки, як це відбувається і що саме треба робити. В дванадцятому я розкажу про Python і chatgpt, про те, як написати маленький скрипт самостійно. Це дуже просто і дуже легко робиться. Тринадцяте. Я розкажу про таку тему, як phishing, і покажу, як розгортається базова phishing-інфраструктура. Чотирнадцяте. Розкажу про dos та ddos. Це різні речі, узнаєте, чому і як. В п'ятнадцятому ми заглибимося трошки далі. Я розкажу вам, я не буду прямо показувати і вчити, але привідкрию вам так трошки завісу по інструментах burp suite і wireshark. Дуже класні інструменти. Навіть для script kiddie можна знайти їм застосування. В шістнадцятому ролику ми розберемо платформи, на яких можна тренуватися, hack the box, try hack me, а також кастомні об- образи, наприклад, як Dem Vulnerability Server, якось так він називається. В сімнадцятому поговоримо про трошки е, мікрокомп'ютерне застосування в цій царині, про Raspberry Pi, про E S P вісімдесят два шістдесят шість. А в вісімнадцятій я трошки розкажу про базові сертифікації, які існують в цьому напрямку. Бо, можливо, якщо ви будете уважно дивитися, до вісімнадцятого ролика ви зможете, ви под-, ви оберете собі, да, як варіант цей шлях і подумаєте, хм, яку б сертифікацію для початківця я міг би спробувати здати. І в дев'ятнадцятому, відповідно, ми розберемо резюме. Як так? Резюме без досвіду роботи? Да, резюме без досвіду роботи. Ви побачите, як можна, просто використавши вже цей курс і надбання з нього, оформити собі резюме. Отже, виходити вони будуть, я надіюсь, що більш-менш регулярно, але це не точно, тому чекайте подальших анонсів на каналі. Якщо у вас ще залишились питання, залишайте їх в описі під відео. На цьому все. Всім дякую, що подивилися. Слава Україні!